Добрий ранок. Ми з України.
А я це думаю, що ти на зиму розкопаєш?
Я на городі. Сьогодні працюємо. Ось такий мангольд в мене. Гарний. От. Все тут добре. Все. Нічого не померзло поки що. Ну, крім помідор. Але е, померзли тільки самі, сам кущ, а помідорки ще не померзли ось такі. Не буду поки їх трогати, вони спінуть. Дивіться, ось ці були зелені. Поспіли. Зараз зберу, що збереться ось зелених скільки. Вони не померші. Ні. Є трошки спілих, таких не зовсім, але такі, що в салатик можна. Зараз соберу. От. І ще ставлю, може, ще що поспіне. Ось ось спіне, прям видно, що спіне. Ось помідорка бурий. Або зелений. Тому ще залишу. Нехай. Я в будь-який момент тут можу прибрати, тому що в теплиці тепленько. Не холодно. Ось зараз розкидуємо навоз по городу. Осіннє вдобрення. Ось працюємо, удобряємо. Вже розкидали, вже на перці пішли. Так, а я зараз в теплиці прибираю полів. Подивлюсь, що ще треба зробити, може підклеїть де. От. Бо вже в нас конкретні морози і сніг повинен бути. Так, у нас сьогодні тринадцяте листопада. Світе сонечко, тепленько, ще попрацюю. На городі зараз зріжу амаранти. От. Дивіться, ще в мене петрушечку зібрала. Буду заморожувати. Значить, щавель. Ось. І найголовніше, в нас вже по ночам мороз. Дивіться, що я зібрала. Ще малина. Отак от. Ще так непогана така жменька малини. Зроблю пастилу або компота малим. Ось такі діла. Зараз треба зібрати амарант, зібрати шпинат, в мене ще там є, руколу. От, буде салатик у нас.
Так, дивіться, зібрала ось такий в мене шпинат гостролистий. Дивіться. Ось такий смак в нього такий не класичний. Не такий, як у класичного шпината, він такий м, трошки кисленький, такий, ну, цікавий. От. Зараз оберу його, помию добряче, от, і до холодильнику. От такий шпинатик. Так, зараз ще хочу редисочку. Ось така вона в мене. Зібрати. Може, ще трохи залишу, але є в мене такі, сумніваюся, що вона витримає мороз великий. Щас подивлюсь, чи всю соберу, чи не всю. Дивимося. Так, зібрала останню я редисочку, хоча в мене ще там залишилося. Може, вона ще дозріє. Не знаю, у нас уже морози, тому сумніваюся. Але якщо дозріє, я вам зніму. Це на салатик приготувала. Ось така. Так, все, амаранту немає. Порядочок. Амарант весь ось у мене в пакеті. Всі шишечки я зібрала. Ще раз кажу, я вже казала, я збираю насіння. Буду зараз розложу в хаті на газетку в теплі, він трошечки підсохне. І буду збирати насіння амаранту для вирощування мікрозелені. Він точно таке саме насіння продається, але коштує сто вісімдесят, сто вісімдесят гривень сто грамів. По-моєму, сто, якщо я. Якщо я не помиляюсь, от, е, значить, в мене з цього вийде десь грамів чотириста. Я так думаю, що чотириста грамів я тут з цього зберу. Мені вистачить на всю зиму. От, на мікрозелень. Дуже смачна мікрозелень. Е, я буду знімати, покажу. Дуже ну, такого кольору класного, ось такого. Ось такого кольору будуть росточки. От, і перші листочки. Дуже смачна і дуже е, вона красива. От, так що так.
Так, дивіться, що в мене є. Ось такий тринадцяте листопада. От, ось помідори. В теплиці зібрала, нічого, є тріскані. Нічого, ми їх сьогодні з'їмо, зараз добряче вимию. Буде нормально. І ось руколка. Зараз я її обберу. Ось така погана викину, вимию і на салатик. Дуже смачно.